З вами Степа, ну, вернее, знаки питання і я, Ті800К.
Всім
Давайте. Що, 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 що? Тебе погано чуть.
Всім привіт!
Ага, сьогодні ми будемо проходити дорц в чікєн ґан. Да, я трошки заважав Стьопі. <laughs> Ну що, не буду тягнути, починаємо. Стьоп, ти де?
Реклама.
А, тебе реклама.
А до речі, коли ми вже зайдемо, то скажемо, що один частина.
Якщо ви наберете 210 підписників, то я зроблю сходку в Чікені.
Так, заходимо.
Це Степа строїв. Степа поздравляю. Чи дверка відкрита? Дверку надо закривати.
Ти зараз
Закривай двері, мухи летять.
А ти зараз як? Ти зараз знімаєш?
Да, я зараз знімаю.
М? Так, ну коротше, ми маємо поставити одного моба якогось. Да.
Ага.
А, ні, тут тільки один.
Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту. Так, починаємо. Можна ти.
Яйце спав. Одне яйце треба.
Яйце?
Ага.
Так у мене. Так тут мобів теж не можна спа. А, блін, понятно. Так вона теж не біжить за нами. Так, ладно. А, нафіга я це зробив? Дубль номер 2. Я нечайно базуку взяв. Так, а!
Коротше, глядачі,
Яйце мене вбило.
у нас трохи не виходить щось рішити проблему.
<laughs> Да, і за моєї довбаної базуки. Ще треба кришу доробити.
А ти зараз знімаєш?
Ну да.
Коротше, ну, сьогодні, я так поняв, не вийде.
Що?
Без криші. Ми знімаємо ще. Поняв, Ярик?
Ні, я вже заспавню кришу все-таки.
Ну, коротше. Ти.
Все.
У нас тут аварія була.
Кришу заспавнив. Можемо дальше.
Ні, подожди, постав на паузу.
Що? Я довбане яйце. Нас всіх вбило.
Якщо б ти знімав, ти б опозорився, Ярик. А, воно тупе.
Тупе яйце, блін.
Оце воно казав.
Так, все, дубль номер два.
Бий мене. Ні, подожди, бий мене.
Добре.
Якщо
Сейчас я хочу тебе вбити. Може, ця бочка взривається, я не знаю ще. Блін, ми двоє вбили.
Коротше, Ярик,
Ша.
це не знімай.
Ага. Так, давайте.
Ну, ні, Ярик, коротше, один ганяється за другим, поняв?
Ага.
Ти знімаєш?
Да. Я за тобою гонюсь.
Все, давай. Ага. Ти маєш мене вбити.
А. Я сейчас скоро тебе съем.
А! Там що
Нет! Нет!
Пройшов. Я пройшов.
А, да?
Ну, підписники, правда, у нас зараз вийшло таке маленьке відео, але це ще перша частина. Ну, коротше, всі з вами був, ну, ти кажу, Ярик.
Ні, це ще не кінець відео. Я ще хочу вам показати мою карту.
Ну, вже скоро будемо закінчувати, Ярик щось показує.
Так, Степа з нами буде, просто це онлайн карта. Так, виходь. Я сохранив, якщо що, собак.
Я теж не
Так.
І як вона називається? Реклама там вилізла.
Так, о, де це?
Так, ось це дом Тіма. О. Сервер називається. Ні, я його назву краще. Я його назву. Зараз, почекай, <laughs> блін, я вже забув, як це робити. Так. Для двох людей. Сервер називається ЦУ. ЦУ і ось це нижній пробіл і 47.
Ага.
ЦУ, нижній пробіл і 47.
Добре. Ти вже зробив?
Да, я вже зайшов. Заходь.
Я заходжу.
О, все, є. Іди до мене, іди до мене. Ось це. Ось це. У мене звисла ігра.
Мене...
Блін, у мене вибила ігра. У мене вибила ігра. Так, все, я перезайшов. Стоп, ось це. Алло! Тут я.
Алло!
Алло, вилазь. Машина.
Алло. Ой, ти за машина, правда.
Ось це Захаровий дом.
Давай.
Давай дивитися Захаровий дом.
Давай. Ось щось тут у Захара лагає, пробиваємо двері йому.
Капець тут, блін, світло. Дай я світ виключу.
Ярик пробиває хтось двері Захарові.
Що, правда?
Пробили другі двері.
<laughs>
Ой, ще щось пробили. Захар тепер буде холодно у нього вдома.
Ось це ось зеркало, це його гостина.
О,
Йдемо на другий етаж.
закривай двері.
Верніше, йдемо в туалет.
Типу тут до Захара, закривай двері. Мухи летять в хату. Опа, можна помитись. В туалеті, звісно ж, є. Саме полезне.
Десь прикол.
Так, на другий поверх.
Дивись, дивись до мене. Дивись.
Там Захара музон є.
Що, правда? Чилзона?
Угу.
Мені вона не надо.
Нічого собі не світло в Захара того.
Ёлки-палки, світло. Сейчас вот так покажу.
Та він що, хоче нас засліпити тут?
Че да. Чилзона капець. Ідемо вже мій дом подивимося. Балкончик.
А мій є?
Блін, на жаль, немає, але є твоя робота.
Ну, коротше, потім я свій зроблю, добре?
Ося, Ося. Ось. Ось мій дом. Ося.
Де?
Ось мій дом. Алло, ось. Я заді тебе.
Алло! А.
Іди за мною. Це мій вже дом буде.
Надіюсь, ти мене тут не засліпиш.
Та ні.
Двері ніхто не за. Як добре, що в тебе хтось ніхто не пробив двері хоч.
Ось це моя гостина і кухня.
Що ти за холодильнику? А пустий. Блін.
Ось це моя чилзона. Для тебе і для Захара.
Так, а що в тебе на другому?
Та ти ще туалет не подивився.
А, як в тебе Я в тебе зараз можу пробити двері. Славу бо пробили.
Прям. А де ти? А, ось. Ось це моя чилзона. А де вона? Ось вона. Ось моя чилзона.
Коротше, Ярик.
Та ти ще туалет не подивився.
Закривай там двері на замок, там Захар ломиться. Там Захарчик ломиться. Блін, зараз зараз сюди.
Іде в туалет подивишся. Іде в ти туалет подивишся.
Ой, я якраз хотів. Ярик, закривай. Подожди. Захар, Ярик, відкрий двері. Відкрий двері.
П'єм квас з ванночці.
Закривай двері, там Захар ломиться. О, не віриш? Ось то, доказ є.
Ти ще хто такий?
Ой, це Захар. А, другий Захарчик прибіг.
Поліція їде. Он він в туалеті там. Скоріше, скоріше.
Бачу.
Ого, ого, я трюк, конечно, зробив.
Бачу. За мною Захар гониться. А, я застряг. Мене Захар ломиться. Ярик, допоможи.
Де ти?
Захар ломиться. Я вже горю аж.
Я їду на мотоциклі. Він за мною ловиться! За мною Захар ловиться знов. Біжи щось там.
Ярик, а ти зараз знімаєш? Ярик, ти зараз знімаєш?
Захар за мною ловиться.
Захар, ой, Ярик, ти зараз знімаєш?
Ти що там пердиш, бля?
Ярик, а ти зараз знімаєш?
Да, я сейчас знімаю.
Ну, зараз Ярик.
За нами Захар! А, Захар тут!
Реклама.
За нами ловиться Захар. Вбиваємо Захара!
Ярик, ти не проти? Ми зараз будемо на цьому закінчувати.
Проти. А, Захар, я перевернувся. Давай, давай.
Зараз Яриком все одно, що до нас Захар ломиться в машину.
А де ти, я тебе загубив? А де Захар вообще? Де він зараз біжить? Де Захар? О, він біжить! Ні, туди там Захар!
Ой, а, він мене вбив!
А!
До мене! До мене, Захар, до мене!
Захар, ну ви
Я його вб'ю.
Короче. Ярик, давай, може, на цьому вже можемо закінчити.
Ну так, можемо і на цьому заканчивать. На цій, блін, ноті смішній. Я думаю, вам понравилось це відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Ну а всім пока!